VESTIRSE – одягнутись. Зворотнє дієслово неправильного відмінювання. В pretérito perfecto simple de indicativo в минулому простому доконаному часі дійсного способу в корені цього дієслова літера «е» змінюється на «і» в третіх особах однини і множини. Yo me vestí. Я одягнувся. Tú te vestiste. Ти одягнувся. Él se vistió. Він одягнувся. Nosotros nos vestimos. Ми одягнулись. Vosotros os vestisteis. Ви одягнулись. Ellos se vistieron. Вони одягнулись.